Всім доброго, тихого і мирного дня!
Це вже моє третє відео. Вирішила гулять так гулять називається. Поки є годинка, хвилинка. І сьогодні я хочу поговорити про це, як ну, в наших умовах війна, стреси, хвороба серця, як дізнатися насправді, чи вас схопив приступ серця, чи якась ложна інформація з організму. Хто бачив мої відео, знає, що колись я займалась спортом. І з нами, санним спортом, і з нами їздив лікар. Нам давали дуже різних лікарів. В наступних відео я вам розповім ще деякі секрети такі, але зараз не про це. І в нас, спортсменів, також були всякі приступи, і зуби, животи, серця. І нам дали один раз такого лікаря, з яким мені було дуже цікаво поспілкуватися. І я знову задавала е, питання. І, ви знаєте, де чомусь таких маленьких секретиків я в нього навчилася. І зараз покажу вам, як, не маючи при собі нічого, знати, у вас реально приступ серця або щось інше. Лівою рукою, зараз я опущу камеру і буду розповідати. Хвилиночку. Сідаєте на стілець. Ось таким чином. Це ліва рука. В розслабленому, в розслабленому стані ви починаєте згибати мізинець. Тобі ж зігнули, розігнули, зігнули, розігнули. Якщо в момент згибу вам віддає в серце, повторюсь, то в мене зараз ліва рука, то значить вас болить серце. Якщо в момент зігнули, розігнули, в серце не віддає, вас що завгодно, но не серце. У вас може бути десятий позвонок, тобі ж там, де в жінок лівчик застягується, там в тому районі є десятий позвонок, тобі ж він трошки або його заклинило, або вам треба трошечки отак от поробити спиною, щоб там трошки роз...
Розкалапуцькать його. Щоб знати, що він віддає, пусть хтось там вам трошечки надавить, не сильно так, щоб очі повискакували, а трошечки надавить і відпустить, тоді ви зрозумієте, що це віддає вам позвонок. Це може бути міжреберна дистонія. Що це таке міжреберна дистонія? То у вас є ребра, а між ними мишці. Ви десь не так нагнулися, не то підняли, і от ці мишці або здавили, або розтягнули. І вони також віддають в серце. І третє, це може бути підшлункова. Щоб заспокоїти підшлункову, вам треба просто-напросто випити теплого чайку. А щоб знати, що да, таки то підшлункова, нажміть собі тут от в ту ямочку, кажуть, сонячне сплетіння, нажміть і різко відпустіть. І воно вам дасть сигнал на серце. Так що, якщо у вас по вашому схопило серце, сядьте спокійно за стіл, покладіть руку пару раз, не швидко, потихеньку, зігніть, розігніть мизинчик на лівій руці і будете знати, серце це чи ні. Бо люди, не розбираючи, починають пити відразу сердечні каплі, лікарства, а то йде нагрузка на серце, тим більше, якщо воно вас не турбує. Ну все, будьте мені здорові. Пока-пока. До нових відео.